Вітаємо на каналі «Знання для всіх». Сьогодні на вас чекає добірка простих запитань, які ми чули сотні разів. Але чи справді знаємо на них відповіді? Вмощуйтесь зручно, буде цікаво. Починаємо. Раунд перший. Чому небо блакитне, а не фіолетове чи смугасте, як веселка? Сонячне світло – це суміш усіх кольорів, але коли воно проходить через атмосферу, короткі хвилі, сині, розсіються частіше через молекули повітря. Це називається розсіюванням Релея. Фіолетові хвилі ще коротші, але наші очі менш чутливі до них, тому бачимо саме блакитний. На заході сонця небо червоніє, бо світло йде довшим шляхом і довші хвилі домінують. Цікавий факт. На Марсі небо рожеве через пил в атмосфері. Звідки беруться хмари і чому вони не падають нам на голову? Відповідь. Хмари – це водяна пара, яка піднімається з поверхні землі, охолоджується вгорі і перетворюється на крихітні краплі чи кристали льоду. Вони не падають, бо легкі й підтримуються потоками повітря. Коли краплі стають важчими, іде дощ. Цікавий факт. Одна хмара може важити до п'ятисот тонн, як сто слонів. Чому твій голос звучить круто в голові, а на записі, як у чужої людини? Відповідь. Коли ти говориш, ти чуєш свій голос через кістки черепа, які додають низьких частот і роблять його глибшим. На записі чути лише звук через повітря, вищий і чужий. Цікавий факт. Співаки часто не люблять свої записи саме через цю відмінність. Чому собаки гавкають, а коти нявкають? Невже це їхня таємна змова? Відповідь. Собаки гавкають, бо це їхній спосіб спілкування, який розвинувся від вовків для попередження чи привертання уваги. Коти нявкають переважно для людей, дикі коти майже не нявкають, а наші домашні адаптували звук, щоб розмовляти з нами. Ніякої змови, просто еволюція. Цікавий факт. Коти мають до ста різних нявів, а собаки – лише десять типів гавкоту.
Що таке пил і чому він безупинно атакує наші домівки? Відповідь. Пил – це суміш мертвих клітин шкіри, частинок землі, пилку, шерсті й навіть космічного пилу. Він з'являється всюди, бо ми самі його продукуємо, а вітер і рух розносять його. Цікавий факт. вісімдесят відсотків пилу в домі – це твоя власна шкіра. Чому час біжить тільки вперед, невже назад не цікавіше? Відповідь. Час іде вперед через закони фізики, зокрема ентропію. Усе у всесвіті рухається від порядку до хаосу. Повернення назад можливе теоретично, але потребувало би неймовірної енергії, якої у нас немає. Цікавий факт. У квантовому світі час може плутатися, але ми цього не помічаємо. Чому ми позіхаємо? Нам справді так нудно чи наш мозок щось приховує? Відповідь. Позіхання охолоджує мозок, коли він перегрівається від роботи чи спеки, і допомагає нам переключити увагу. Воно заразне, бо ми підсвідомо копіюємо інших. Це залишок соціальних інстинктів. Цікавий факт. Собаки позіхають, коли бачать, як це робить хазяїн. Чому вода мокра, а не суха? Це щоб нас дратувати. Відповідь. Вода здається мокрою через її молекули, які притягуються одна до одної, когезія, і до поверхонь, адгезія, створюючи відчуття вологості на шкірі. Це не дратування, а унікальна властивість води, без якої не було б життя. Цікавий факт. У космосі вода утворює ідеальні кулі через невагомість. Як птахи здогадуються, куди летіти, у них що, джі пі ес у голові?
Відповідь: птахи орієнтуються за сонцем, зірками, магнітним полем Землі та навіть запахами. У їхньому мозку є вбудований компас, який допомагає знаходити шлях на тисячі кілометрів. Цікавий факт: голуби можуть знайти дім за вісімсот кілометрів від нього. Чому волосся росте на голові, а не на п'ятах? Природа пожартувала. Відповідь: волосся на голові захищає від сонця і холоду, а його розподіл – результат еволюції. Нам не потрібен захист на п'ятах, але потрібен на голові. У далеких предків шерсть була скрізь. Цікавий факт: люди втрачають п'ятдесят-сто волосин щодня. Чому ми сміємося над жартами, а не riдаємо від них? Сміх – це реакція мозку на несподіванку чи порушення логіки, яка не загрожує нам. Він вивільняє ендорфіни, покращуючи настрій. Плакати ми могли б, якби жарт налякав. Цікавий факт: сміх спалює до сорока калорій за п'ятнадцять хвилин. Раунд другий. Що таке веселка і чому вона не міняє свої кольори місцями? Веселка – це сонячне світло, розщеплене краплями води на кольори через заломлення. Кольори завжди в порядку – червоний, зелений, синій, бо кожна довжина хвилі заломлюється по-своєму. Цікавий факт. Подвійна веселка має зворотний порядок кольорів у другій смузі. Чому місяць світить, якщо він не лампочка і не зірка? Місяць не світить сам, він відбиває сонячне світло завдяки своїй поверхні. Без сонця він був би темним, як космос навколо. Цікавий факт. Місяць відбиває лише дванадцять відсотків світла, що потрапляє на нього. Чому очі бувають сині чи коричневі – це випадковість чи генетична особливість?
Колір очей залежить від пігменту меланіну в райдужній оболонці. Багато меланіну будуть коричневі, мало будуть сині. Це гени вирішують, а не випадок. Цікавий факт. Усі блакитноокі мають спільного предка з Європи шість-десять тисяч років тому. Чому ми бачимо сни? Мозок бавиться чи хоче нас налякати? Сни – це спосіб мозку обробляти емоції, спогади й тренувати реакції. Вони виникають у фазі швидкого сну, коли активність мозку схожа на неспання. Цікавий факт. Ми забуваємо дев'яносто відсотків снів за десять хвилин після пробудження. Чому сіль солона, а цукор солодкий? Невже хімія нас дурить? Смак залежить від того, як молекули речовин взаємодіють із рецепторами язика. Сіль активує солоні рецептори, цукор – солодкі. Це не обман, а наша біологія. Цікавий факт. Люди можуть розрізнити п'ять основних смаків, але нюх додає тисячі відтінків. Чому комарі кусають, а не просять їжу ввічливо? Самкам комарів потрібна кров для білка, щоби відкладати яйця. Вони проколюють шкіру хоботком, впорскують слину, звідси свербіж, і п'ють. Попросити не можуть, бо природа зробила їх неввічливими. Цікавий факт. Комарі вбивають до сімсот тисяч людей щороку, розносячи хвороби. Чому риби дихають під водою, а ми – ні? Риби беруть кисень із води через зябра, які витягують його з молекул аш два о. У нас легені пристосовані до повітря, тому під водою нам сутужно. Цікавий факт. Деякі риби можуть дихати повітрям кілька годин. Чому магніти притягуються? Це магія чи підступність науки?
Магніти створюють поле через рух електронів у металі, і протилежні полюси притягуються, а однакові відштовхуються. Це фізика, а не чари. Цікавий факт: Земля – гігантський магніт із полюсами. Чому банани криві? А раптом це їхня помста за те, що ми їх з'їдаємо? Банани ростуть догори дригом проти гравітації, тому вигинаються до сонця. Це називається геотропізм. Не помста, а природа. Цікавий факт: банани – ягоди, а не фрукти. Як павуки плетуть павутину? Невже в них є секретний план? Павуки створюють павутину з шовку, який виділяють їхні залози, і плетуть за інстинктом, а не за планом. Кожен вид має свій візерунок. Цікавий факт: павутина міцніша за сталь такої ж товщини. Чому у людей п'ять пальців? Хіба шість не крутіше? П'ять пальців – це еволюційний спадок від предків із п'ятипалими кінцівками, ідеальний для хапання і роботи. Шість могло б бути, але п'ять перемогло. Цікавий факт: деякі люди народжуються з шістьма пальцями через мутацію. Чому сніг білий, якщо вода прозора? Це магія зими. Сніг білий, бо кристали льоду відбивають світло всіх кольорів одночасно. Прозорість втрачається через хаотичну структуру сніжинок. Цікавий факт: сніг може бути рожевий через водорості. Чому свербить? Це шкіра жартує чи мозок знущається? Свербіж – це сигнал нервів про подразнення, а мозок змушує чухати, щоб перевірити. Іноді це просто психіка. Цікавий факт: чухання активує зону задоволення в мозку. Чухай. Раунд третій. Чому море солоне, а річки ні?
Море солоне, бо річка вимиває мінерали із землі і несе їх в океан, де вода випаровується, а сіль накопичується. Річка ж здається прісною, бо концентрація солі там мізерна. Мільйони років і вуаля, солоний суп. Цікавий факт. У Мертвому морі стільки солі, що ви можете плавати як поплавок. Чому зірки мерехтять, а планети нахабно світять рівномірно? Зірки мерехтять, бо їхнє світло проходить через рухомі шари атмосфери. Планети ближче, тому й світло стабільніше. Цікавий факт. Найяскравіша зірка на небі – це планета Венера. Чому кажуть, що у кішок дев'ять життів? Вони що, безсмертні? Це міф через їхню спритність і здатність виживати після падінь завдяки рефлексам. Дев'ять – просто магічне число у фольклорі. Цікавий факт. Зафіксовано, що кішка пережила падіння з тридцять другого поверху. Якщо земля кругла, чому ми не котимося з неї, як з м'яча? Земля кругла, точніше сплющена сфера, через гравітацію, яка стягує все до центру. Ми не падаємо, бо та ж гравітація тримає нас. Цікавий факт. Земля сплющена на сорок три кілометри біля полюсів. Чому сонце гріє, а не морозить нас, як холодильник? Сонце гріє, бо це гігантський ядерний реактор, де водень перетворюється на гелій, випускаючи енергію у вигляді тепла й світла. Земля отримує лише крихту цієї енергії, але її вистачає, щоб нас зігріти. Цікавий факт. Сонце спалює шістсот мільйонів тонн водню щосекунди. Чому ми чуємо відлуння, а не тишу в горах? Відлуння – це звук, який відбивається від поверхні і повертається до нас із затримкою. У горах багато дзеркал для звуку, тому він гуляє. Тиша – тільки якщо кричати в порожнечу. Цікавий факт. Найдовше відлуння триває п'ятнадцять секунд у шотландській печері.
Чому кури не літають, а горобці гасають у небі? Кури не літають, бо еволюція зробила їх важкими й земними, їм вигідніше ходити. Горобці легкі, з сильними крилами для маневрів. Кури не лінивці, просто адаптувалися. Цікавий факт: деякі кури можуть злетіти на два метри, якщо їх дуже налякати. Чому рослини зелені, а не фіолетові чи рожеві? Рослини зелені через хлорофіл – пігмент, який поглинає синє й червоне світло, а зелене відбиває. Це ідеально для фотосинтезу, тому природа обрала зелений. Інші кольори не такі ефективні. Цікавий факт: є рослини з червоним листям, але вони грають за іншими правилами. Чому годинники цокають? Це їхній бунт проти тиші. Годинники цокають через механізм. Зубчасте колесо втікає від пружини чи маятника, створюючи ритмічний звук. Цифрові годинники здебільшого мовчать, але механіка любить співати. Цікавий факт. Найстаріший годинник із цоканням працює з тисяча триста вісімдесят шостого року. Чому ми пітніємо? Тіло влаштовує душ чи панікує? Піт – це спосіб охолодити тіло. Коли він випаровується, то забирає тепло зі шкіри. Мозок вмикає цю систему, коли нам душно чи страшно. Не паніка, а виживання. Цікавий факт. Людина може виділити до десяти літрів поту за день у спеку. Чому лід слизький? Він що, чимось змащений? Лід слизький, бо тиск, наприклад, від ковзанів, розтоплює тонкий шар води на поверхні, створюючи змазку. Крига сама по собі не слизька, це вода. Цікавий факт. На полюсах лід може бути сухим і не слизьким через низьку вологість. Чому океани не переливаються через край?
Океани не переливаються, бо вода розподіляється по земній поверхні завдяки гравітації і рельєфу. Танення льодовиків піднімає рівень, але суша тримає. Цікавий факт. Тихий океан настільки великий, що може вмістити всі континенти. Чому у людей немає хвостів? Ми їх загубили чи продали? Хвости зникли в процесі еволюції. Нашим предкам вони допомагали балансувати, але коли ми встали на дві ноги, стали непотрібними. Залишився лише куприк. Цікавий факт. У людських ембріонів є хвіст, але він ховається до народження. Чому ми гикаємо? Шлунок влаштовує вечірку? Гикавка – це спазм діафрагми, часто від швидкого споживання їжі чи подразнення шлунка. Мозок смикає м'язи, і ми видаємо звук. Не вечірка, а рефлекс. Цікавий факт – рекорд гикавки – шістдесят вісім років без зупинки. Чому квіти пахнуть? Це їхня хитрість чи подарунок? Квіти пахнуть, щоб привабити бджіл і метеликів для запилення. Це їхня реклама. Аромат – це суміш хімічних сполук, які ми відчуваємо. Хитрість, але приємна. Цікавий факт. Найсмердючіша квітка – рафлезія. Пахне гнилою плоттю. Отримуйте й даруйте одне одному квіти, але не рафлезії. Яке запитання вам сподобалося найбільше? Про що б ви хотіли почути в нових випусках? Напишіть в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».